Добрий день! Мене звати пані Юлія. Звичайно, ми віримо в нашу перемогу. Віримо в те, що звільнимо землю від ворога, проте потрібно розуміти, що ворог може скористатися своїм останнім аргументом у цій війні – ядерною зброєю. Нам потрібно бути готовим до будь-якої ситуації, що може скластися. Тому кожному варто пам'ятати про головні правила поводження під час потенційних хімічних та радіаційних небезпек. Радіація – це не тільки про ядерну зброю. В Україні діє чотири атомні електростанції. Самі по собі вони безпечні, але у випадку екстрених ситуацій можуть стати серйозною проблемою для населення. Радіація переміщується у повітрі через пил, який потім формує хмару, яка може рухатись будь-куди, залежно від погодних умов. Під час виникнення загрози радіоактивного забруднення населення повідомляють для того, щоб можна було негайно вжити передбачених заходів захисту. Перед повідомленням сирени, переривчасті гудки підприємств і транспортних засобів дають попереджувальний сигнал цивільної оборони. Увага всім! Потім через мережі мовлення, гучномовці, радіоточки, по радіо чи телебаченню передається інформація про небезпеку, що виникла, і рекомендації штабу надзвичайних ситуацій про дії населення. Почувши таке повідомлення, треба не панікувати, а виконувати послідовно рекомендації, які прозвучали. Ось можливий зміст такого повідомлення. Увага! Говорить штаб цивільної оборони. Громадяни, сталася аварія на Чорнобильській атомній станції з викидом радіоактивних речовин. Хмара радіоактивного пилу поширюється в напрямі міста Прип'ять. Населенню міста залишатися в приміщеннях і провести додаткову їх герметизацію. Про почуту інформацію повідомте сусідів, надалі діяти за вказівками штабу цивільної оборони. Що ж треба робити, коли ви почули таку інформацію? Правила поведінки під час радіаційно-хімічної небезпеки. Слідкуйте за офіційними повідомленнями влади. Більшість загроз, які описані вище, самостійно визначити дуже важко. У разі вибуху не дивіться на ядерний гриб, є загроза втрати зору. Не виходьте на вулицю, позбудьтесь одягу, у якому були під час загрози. Розрізати одяг згори донизу, щоб небезпечні частинки не потрапили на слизові оболонки. Після покладіть у герметичний пакет. За можливості використовуйте респіратор або протигаз. Медична маска не підійде. Рухайтесь проти вітру. Важливо мати радіоприймач та батарейки до нього, аби вчасно отримувати інформацію щодо подальших дій з офіційних джерел.
Закрийте вікна, двері, щілини у помешканні та сховищі, заткніть одягом чи ковдрами. Харчуйтеся продуктами із закритої герметичної тари та пийте бутильовану воду. Якщо отримали рану, промийте її чистою бутильованою водою. Сподіваємось, що ми не зустрінемось з цією загрозою, але через велику кількість інформації про ядерну небезпеку, що може викликати страх у населення, вкрай важливо було з'ясувати алгоритм дій при таких загрозах. Нехай ці знання нам ніколи не стануть в нагоді.